Телеканалу «Прямий» з п'ятим президентом України Петром Порошенком. Дякую, на все добре.
Ну що, друзі, ми сьогодні знову в дорозі, і в мене сьогодні знову супер цікавий водій і співбесідник. Вітаю, Петро Олексійович.
Вітаю! Сьогодні ми їдемо на Слобожанщину, звільнену Слобожанщину, Харківщину, яка була полем для одної з найуспішніших контрнаступальних операцій. Я про контрнаступ говорив, що вся країна живе, починаючи з червня, початку липня. І контрнаступ мав відбуватися на всій лінії зіткнення, для того, щоб ми знайшли місце, де контрнаступ буде найуспішнішим. Зараз ми щойно виїхали з Деркачів. Це місто, де русні не вдалося прорватися і зайти в місто, хоча на всіх околицях вони були під вогнем ракет, прямо в будинок адміністрації потрапив Іскандер, і Деркачі не здали їм е, жодних позицій. Якщо ви чуєте звук такий, то це не є проблема з мікрофоном у Олени, а це є на асфальтовій дорозі сліди від танків. І це по цій дорозі йшли танки гусеницями, е, продовжили велике будівництво. І е, дякуючи цьому, нам вдалося вивільнити не лише Деркачі, а прогнати їх за російський кордон. І саме до російського кордону ми зараз їдемо. Гарне місце для того, щоб зустріти день народження разом з дружиною і з українськими воїнами Збройних сил.
Їздити зі своїм чоловіком на фронт в його день народження. Це от замість ресторану, замість всього. Не образливо, Марина Анатоліївна?
Зовсім ні. Дуже важливо, я взагалі в житті, знаєте, колекціоную, можна так сказати, і збираю е, знайомства з видатними людьми. І для мене найбільше щастя, ну, безумовно, найвидатнішою людиною є мій чоловік, <laughs> це Петро Олексійович Порошенко.
А це чому? Тому що ідеальна дружина – це та, яка вважає, що в неї ідеальний чоловік. Так от я ідеальний чоловік, бо я вважаю, що в мене ідеальна дружина.
І ми сьогодні
Заздрить.
приїхали у Харків, щоб підтримати харків'ян, які показали, які вони молодці, які вони патріоти, що вони не здалися, вони виборюють незалежність як всієї України, так і Харкова, і за що ми їм дуже вдячні. Ми сьогодні зустрічалися з Сергієм Жаданом, який Бореться і як письменник, і як патріот, і як волонтер. Ми сьогодні були в першому волонтерському військовому барі, який він зі своєю командою <laughs> зробив,
Але ще не відкрив.
але не відкрив. Ми сьогодні були на першій презентації, і вони збирають там гроші на підтримку наших З С У. Тому, ну, я думаю, що це той день народження, про який мріяв будь-який українець, будь-який патріот, коли ми з командою тут, і вся наша команда Європейської солідарності.
Я хочу до серйозних таких тем перейти, Петро Олексійович. От дуже такою блискавичною і класною була операція, да, зі звільнення земель. А на Харківщині там є контрнаступ на Херсонщині, про який ви теж багато говорили. А, але є і відповідь від Росії. Да? Вони оголосили мобілізацію, Путін шантажує ядерними ударами. Чого чекати українцям, можете сказати?
Ні. Тому що Путін повністю божевільна особа. Божевільна, до речі, не в плані там психічних захворювань, а божевільна в плані того, що в нього абсолютно непередбачувальний характер, і українці готові до всього. Якщо ми повертаємося до липня і підготовки контрнаступу, контрнаступ готов, готувався по всій лінії зіткнення. І успішність тому, що відбулася на Слобожанщині, в тому числі, тому що противник перекинув з Слобожанщини значну кількість батальйонно-тактичних груп на південь, де всі казали, що наступ буде на південь. І тут залишилось десять батальйонно-тактичних груп. І без накопичення військ в блискучій організації, до підготовки якої долучилося все військове керівництво від Залужного до Сирського, був нанесений удар. Були дуже важкі бої на позиції Балаклеї, але потім, оскільки не була росіянами створена в цьому місті ешелонована оборона, вони Сіли їм на спину українські воїни і не дали зупинитися, аж допоки вони не були вигнані за межі державного кордону України. Для порівняння, на ділянки правобережної Херсонської області було більше двадцяти одної батальйонно-тактичної групи на такій е, відносно малій площі, плюс абсолютно інший рельєф місцевості, плоска, суха, не викопати окопів. І навіть там героїчні зусилля українських військових з складу десантно-штурмових бригад, включно з сорок шостою, включно з моторизованими бригадами, включно з підрозділом територіальної оборони, сил спеціальних операцій, іншою тактикою, бо там оборона ешелонована, але демонструють переконливі успіхи. Немає жодного шансу росіянам утримати в відносно короткій перспективі правобережну частину Херсонської області. І от на сьогоднішній день яскравим свідченням того, що Путін загнаний в глухий кут, що в Путіна не залишилося свіжих контрактних військ, які перемолола за сім місяців війни Збройні Сили України, помножені на єдність українського народу і помножені на потужну міжнародну підтримку е, проукраїнської антипутінської коаліції, ми бачимо зараз, що у Путіна при поточній ситуації е, він війну на цьому етапі, цей етап війни програв. Україна перехопила стратегічну ініціативу, Україна має ефективне застосування западної далекобійної крупнокаліберної артилерії. Хаймарси вже стали культовим іменем, так само, як і Байрактари чи Джавеліни. У нас, до речі, вдома після повернення з Бучі Марина привезла кошеня маленьке, яке залишилось саме. І прийняли вони рішення назвати її Джавелінкою. Так що у нас вдома зараз є маленька Джавелінка. І от разом з Джавелінами і е, Байрактарами у нас вже є Хаймарси. І росіяни дуже високу ціну платять за те, що вони вдерлися до нас. І от сьогодні для того, щоб вийти з цього, Путін намагався вбити двох зайців. Перше, він е, Прийняв, що проводиться мобілізація, при мобілізації е, контрактники російської армії, в яких сплив термін контракту, які всі збиралися тікати з лав Збройних сил Російської Федерації, сьогодні е, приковані цепами і е, не мають цієї можливості. Друга позиція, що при наявності, нехай застарілого, але великих арсеналів зброї, саме живої сили росіянам не вистачало. Але живої сили, а не гарматного м'яса. Він перетворив мобілізацію в якусь галузь тваринництва щодо постачання м'яса на війну, гарматного м'яса.
Але нашим буде важко, Петро Олексійович.
І третя позиція, яку ми маємо обов'язково брати до уваги, це те, що ніяких шапкозакидальних настроїв у нас не буде, не має бути, тому що ми маємо бути готовими до того, що в росіян зміниться характер війни. Це не дає нам жодних підстав для сумнівів в нашій перемозі, але одночасно ми маємо ще більше зробити висновків для того, щоб укріпити Збройні сили. Для цього потрібно декілька ключових аспектів допомоги Україні. Перша позиція. Ми точно маємо розраховувати і отримати нові види озброєнь. Перше, це є винищувачі, тому що на сьогоднішній день тотальне панування російської авіації на окремих ділянках фронту точно має бути закінчено. Для цього потрібні і е, ракети протиповітряної оборони, але вперше вже позитивні ознаки є, бо вони почали надходити, і е, літаки-винищувачі, які будуть збивати російських стерв'ятників. Це перша позиція. Друга позиція – нам потрібна далекобійна артилерія, далекобійні системи залпового вогню і далекобійні ракети. І вони нам потрібні для того, щоб перегрупована логістика Збройних сил Російської Федерації, коли ми, от можна подивитися, це ми вже під'їжджаємо, і е, щоб ми мали можливість на більшій відстані руйнувати логістику Збройних сил Росії. Це є склади з паливно-мастильними матеріалами, склади з амуніцією, е, штаби оперативні е, концентрації управління російських військ і е, майстерність українських е, ракетчиків і артилеристів яскраво підтверджує, що сьогодні це вже зобов'язання західних країн. В інтерв'ю, в великих е, Спілкуваннях з лідерами міжнародними я завжди кажу: допоможіть нам врятувати вас. І це не є допомога Україні, як ви думаєте. Це є ваша інвестиція в вашу власну безпеку. І саме так ви це будете сприймати, або війна буде, прийде до вас додому. Ми не потребуємо ваших солдат. Україна має унікальні збройні сили. Сьогодні ми можемо казати, що вони точно одні з найсильніших в Європі. Бо коли я це казав з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, висловлювалася така певна іронія, сьогодні ми це довели. І я пишаюся тим, що з чотирнадцятого року ми створили Збройні Сили України разом з українським народом. І в цих умовах перше – це є ракети, літаки і протиповітряна оборона. Друга позиція – восьмий жорсткий пакет санкцій. Як тільки росіяни проведуть ці фейкові дурь, якими вони хочуть легітимізувати захоплення українських земель, які вони називають референдуми, які не будуть визнані жодною країною світу, то санкції мають бути руйнівні. В першу чергу, я вважаю, це зупинка купівлі е, російських енергоносіїв. І Путін сам дуже допоміг Європі це зробити. Уже навіть його прихильники корупційно замотивовані, які раніше репетували про те, що без російського газу Європі не прожить, всі вже звикли до думки, що Росія агресор, ненадійний постачальник, і Європа має навчитися жити без російських енергоносіїв. І ми маємо встановити максимальну ціну, яку в світі можна платити за російський газ і за російську нафту. Отже, пекельний пакет санкцій. Позиція три. Це є страхування інвестицій в Україну. Зараз поки що про це зарано говорити, але ми проводимо і маємо проводити реформи, які мають е, забезпечити відповідання статусу країни-кандидата. І початку, а це наше завдання вже з двадцять третього року, початку переговорів офіційних про вступ в Євросоюз. І ми говорили про те, щоб наступний саміт НАТО ми маємо штовхати, рухати. Ніяких інших гарантій безпеки не може бути. Ніяких формул, ніяких ратифікацій. Одна гарантія безпеки, і називається вона п'ята стаття е, угоди Північно-Атлантичної, п'ята стаття НАТО. І от Україна має отримати це, а НАТО має прийняти. Бо сьогодні НАТО більше зацікавлено в членстві України, ніж Україна в членстві НАТО. І якщо і проводити будь-які переговори з Путіним, то переговори можуть бути лише докладанням факту, що НАТО не піддалося е, шантажу Путіна, НАТО відкрило двері і прийняло Україну в, е, до себе до складу. І в цій ситуації це буде і є єдиною гарантією безпеки. І остання позиція, прошу пробачення за довгу відповідь, це є двадцять третій рік, початок переговорів про членство України в Є С. Що ми маємо зробити домашню роботу до цього? Вони називаються дуже чітко, вони визначені в рішенні Європейської комісії і озвучені президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєном. Сім пунктів відповідності України копенгагенським критеріям. Перший критерій – це є демократія, ніякого авторитаризму, захист прав людини, захист е, е, прав волевиявлення, свобода слова, свобода зібрань, позиції, які е, верховенство права, врешті-решт, е, і це як перший пріоритет. І от ці всі речі зараз вже не стають забаганкою того чи іншого політика, а це є воля українського народу. І чому я так про це стверджую? Тому що дев'яносто відсотків українців прагнуть членства України в Є С. І вісімдесят відсотків українців прагнуть членства України в НАТО. І це вимога Конституції, яку ми внесли зміни до Конституції е, в, наприкінці моєї каденції. Це обов'язок кожної влади робити все від них залежне для того, щоб Україна стала членом Є С та НАТО. Отже, нас впереді, на жаль, випробування в зв'язку з мобілізацією, попереду випробування в зв'язку з е, необхідністю розбити путінські плани про референдум. Але ми це зробимо. Вау! А це знаєте, що таке?
Що це?
Це дафи, які ми поставили.
А, це наші дафи! Клас!
Дуже радий бачити вас! Як привезли, все гаразд? Як машинка? <laughs> Супер, дякую. Да, добре.
Ой, до речі, Петро Олексійович, от якраз це і хотіла спитати, і на цьому, в принципі, закінчити наше інтерв'ю. Ви багато всього возите на фронт, але таке наймімімішніше, із чого навіть меми такі класні гуляють сьогодні, це буржуйки. Кажуть, що це роботи з Boston Dynamics. Це правда? Ви бачили? Може, десь там на складі у вас вони?
У нас комерційна е, таємниця, бо договор з Dynamics підписаний на дуже жорстких умовах.
Там дійсно елементи штучного інтелекту в буржуйках. І залежить від того, як покласти дрова, як розподілити тепло, но при чіткому дотриманні умов експлуатації воно тримає тепло до одинадцяти годин. Boston Dynamics, ми переможемо.
І чарівні слова.
Слава Збройним силам України і слава Україні!
Дякую, Петро Олексійович і Марина Анатоліївна.